Стіл розкладний і лавочки розкладні фірми Indigo Garden. Має стіл довжину метр вісімдесят на сімдесят п'ять і лавочка теж метр вісімдесят. Навантаження на стіл вісімдесят кілограм. Свиню не видержить, а лавки сто п'ятдесят кілограм. Два худяка або три ситих по українських мірках. Далі розпакую. Опа! Так, стіл. Розпаковка. Анбоксинг стола. Оп. Так. Есть. Опа, бляха-муха. Оп. Так, обережно. Розпакував. Так він. Де тут ручка? На. До стола є така ручка. Воно зразу з столом, що можна брати з собою. Поїздку собі. Машину кидаєте стіл собі куди-небудь, природу, можете тримати в гаражі, собі в сад чи куди ви йдете, собі берете на пляж, куди-небудь. Приїхали, і ручка є. Розкладається як. Щелкаєте. Оп. Лапку таку чук. Все, одна лапка готова. Далі слідуючу. Хоп. Є. Заклали всередину. Є. Хоп. О. Стіл готовий. Тільки порівняй, щоб був по курсу. Стіл готовий. вісімдесят кіл може витримує. А ну. Лавочка довжина метр вісімдесят. Стіл і лавочка, матеріали, метал і пластик. Відкриваємо лавочку, подивимося, як вона виглядає. Опа! Опа! Ой-ой! Хоп! Кульок. Гарантія була. Так, є. Лавочка, хоп. Опа. Тако. Поставив. Чук. Тут защолка. Ще перший раз. Точно не знаю як. Опа. А тут кому лишив так. Тако. І тут маленька штучка. Є. Защолка. Хоп. І лавочка з столиком бомба. А ну як сидіти? Мам, тягни галушки сюди! Я стіл купив новий.